Взагалі така баночка коштує сто дев'ятнадцять гривень, але зараз вона безкоштовно для вас буде, так що.
Серйозно?
Ну, звісно, я ж кажу, подарунок вам буде.
Боже, це та я недаром прийшла?
Интернет-заказ э, вам вначале нужно получить здесь э, номер называйте, а дальше подходите к нам, и еще дополнительный подарок будет. Сегодня же первый день праздника. Вот, видите? І вам гарного дня. Добрий день. Е, як вас звати? Євгеній, мене Ігор. Е, сьогодні з вами поспілкуюсь пару хвилин про те, що тут уже подарунок, там є насіння, вісімдесят упаковок насіння і добрива до них додатково. А ще можете, якщо хочете, е, сфоткатися в інстаграм, викласти, за це ще додатковий подарунок даємо звідси. Є будь-яке, яке вам більше треба. Є для овочів, є для фруктів, є для ягідних, є для хвої, є, е, є квітучі, наприклад, які буде комплексно.
Тоже у вас э, покупала, у меня есть. Я.
Для хурми. Так.
Це з, з подарунком треба.
Так, тут вісімдесят, до речі, вісімдесят упаковок сім'ян і до них добрива, щоб вони точно проросли, щоб все було добре.
Угу, дякую.
А якщо не проросте, навіть якщо подарунок, то звертайтесь до нашого відділу турботи про клієнтів.
Добрий день, так.
А мы по приглашению Агромаркета.
Ну так.
Мы уже в пятницу были и подарочек свой забрали.
Вже забрали.
Сподіваюся, що вам сюди буде зручно приходити. Тут завжди безкоштовна доставка, якщо сюди замовляти. Ну, плюс ще будуть інші відділення. Тому приходьте ще.